Друзі, продовжуємо і далі про таке. Російський рубль стрімко втрачає позиції щодо долара та євро. Він переступив психологічну важливу позначку у сто рублів за долар, і влада не має наміру його стримувати. Центробанк визначив курс у середу на рівні ста восьми рублів за долар. У банківських додатках долар можна купити значно дорожче – за понад сто десять рублів.
У середині жовтня Блумберг писав, що російська влада вирішила більше спеціально не зміцнювати курс. Як вказує оглядачка бі бі сі із економіки Ольга Шаміна, раніше, коли долар досягав позначки сто рублів, влада включалася і вживала заходів для термінового зміцнення російської валюти. Нині ж вони явно перестали це робити. Шаміна нагадує, що зараз рубль оновлює мінімуми із весни двадцять другого року, перших місяців Великої війни і паніки російської економіки. Осіння девальвація рубля зараз перевищує двадцять відсотків.
Аналітики пояснюють стрімке падіння рубля порушенням механізму оплати експорту та імпорту через санкції, зокрема щодо Газпромбанку, а також застереженням геополітичних ризиків на фоні ядерних погроз російської влади західним країнам. Далі про вічно дерев'яний поговоримо із доктором економічних наук Андрієм Длігачем. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, у нас майже по сто вісім за долар, сто вісім рублів за долар курс, і акції ще й газового гіганта Російської Федерації поступово наближаються до історичних мінімумів. Я маю на увазі, що тепер акція «Газпрому» торгується за один долар за штуку. Це абсолютний рекорд. Що відбувається в Росії? Куди все це котиться, на вашу думку?
Ну, ці зміни ж накопичувались давно. Ми вже в, в ефірі з вами говорили, що Росія де-факто є зараз в стагфляції. Тобто інфляційні процеси розгорнулися дуже швидко. За двадцять відсотків перевалила інфляція неофіційно. Офіційно трохи менше, але навіть офіційно вона зросла суттєво. Центральний банк вже не може своїми інструментами опанувати цю інфляцію, а інфляція зазвичай тягне і девальвацію. Плюс так, дійсно, оплата імпорту, а Росія, незважаючи на те, що експортує багато, але вона все одно залежить, критично залежить від імпорту, а надходження, власне, твердої валюти зменшилися. Ось і ефект здорожчання долару відбувається вочевидь. Переважна більшість покупців російської нафти, металів розраховуються в юанях чи в рупіях, а рупії взагалі залишаються в самій Індії.
Так, вони отримують, росіяни, незначну оплату в твердих валютах, але цього недостатньо для того, щоб покривати потреби в імпорті. Відповідно, і відбувається таке здорожчання.
У російському бюджеті на наступний рік на військово-промисловий комплекс закладено тридцять відсотків від всього бюджету. Чи тягне ця історія із коливанням курсовим певні складнощі для е, саме військового комплексу, військово-промислового комплексу Російської Федерації? І якщо критичні явища настануть, то як швидко?
Е, Давайте виходити з того, що дійсно війна на виснаження передбачає, що, що російська економіка має завалитися раніше, ніж українська. Українська стійка. Чому? Тому що ми маємо партнерів. Так, ми самі не можемо забезпечити себе. В нас безпрецедентно високі витрати військові, але нам допомагають міжнародні партнери. Росія не отримує фінансової допомоги, її не кредитує Китай, її не кредитують інші країни, вона не, не може запозичати на зовнішніх ринках. Вчора зустрічався з керівництвом однієї з найбільших фінансових установ в світі, Джей Пі Morgan, і вони підтвердили це, що Росія фактично викинута з світових фінансових ринків через санкції, через небажання зв'язуватися з агресором. І тому Росія не має на дві тисячі двадцять шостий рік інструментів, яким чином вижити, окрім як припинити цю, цю війну. Але на двадцять п'ятий рік все ж таки ресурсів російських внутрішніх достатньо. Тим більше, що е, є, є базовий сценарій е, здешевлення нафти, але він поки не підтверджений. Якщо нафта буде близько п'ятдесят доларів за барель, то це означатиме, що Росія двадцять п'ятий рік не зможе протриматися.
Пане Андрію, про український трошечки бюджет. Сьогодні нібито має президент затвердити і підписати податковий законопроект, бюджет затвердити до кінця місяця. А от цікава інформація з'явилася. Уряд, уряд перерозподілив видатки держбюджету на цей рік, аби виділити майже чотири мільярди гривень на фінансування програми національного кешбеку і оцієї виплати тисячі гривень за програмою «Зимова є підтримка». А з'ясувалося, що ці гроші насправді мали піти на програми розмінування і підтримки бізнесу. А що важливіше, на вашу думку?
Ні, ні, я думаю, що це не зовсім точна інформація. В бюджеті було заплановано три мільярди гривень на український кешбек. І зараз ці гроші перерозподіляються з українського кешбека на зимову, зимову єПідтримку. Тому тут нічого несподіваного не, не, не трапилося. Дійсно, неефективна програма національного кешбеку замінена на нову програму, ефективність якої е, теж викликає сумніви, але е, і,
Ну, будемо з'ясовувати. Пане Андрію, я просто, це не я вигадала, це Ярослав Железняк каже, що ці гроші якраз було виділено шляхом зменшення передбачених у спецфонді видатків на фінансування програм Міністерства економіки, а саме підтримки бізнесу і розмінування.
і, З'ясуємо, з'ясуємо сьогодні з Ярославом.
Були в бюджеті гроші на національний кешбек. Звичайно, важливіше розмінування, звичайно, важливіше фінансувати військові потреби, але давайте не забувати, що все ж таки нам потрібно і тримати нашу економіку стійкою.
Пане Андрію, дякую вам дуже.
Дякую.
Хочеться цей момент теж з'ясувати. Дякуємо, що ви долучилися до нашої розмови. Гарного дня. Бажаємо. Андрій Длігач, доктор економічних наук.